Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.
Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони.
Здається, ще не так давно, яких літ 100 тому, не існувало ні просторового, ні соціального розмежування між дорослими і дітьми. Важливою була кількість дітей, а не їхні індивідуальні здібності. Як не трактуй, але саме дитинству притаманні такі епітети, як найдивовижніший, найбезтурботніший, найрадісніший, а ще безмежно добрий, навіть незалежно від якихось природних чи геополітичних катаклізмів. З настанням нового культурного віку у всіх прошарках зароджувалося таке поняття, як дитинство, творився культ дитини. Особливо це явище стало помітним в мистецьких колах, коли враз маленькі людські створіння починали викликати своїми вчинками позитивні емоції та розчулення. Святі у своїй безпосередньості та наївності діти ще не знають, що світ і час у ньому такий неспівмірно короткий. І цінувати вони його будуть тоді, коли воно, дитинство, піде від них назавжди. Як звикли, дитинство асоціюється у нас з весною. Тож саме такої ось пори прийшов на світ Володимир Паньків. Він, як і усі ми, родом із дитинства. Мабуть, багатьом відомо, що Володимир Іванович нині знаний український вчений ендокринолог, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України. А від 2005 року ще й головний редактор спеціального міжнародного ендокринологічного журналу, автор сотень наукових праць, підручників, монографій. Людина, яка повсякчас репрезентує власні наукові здобутки на найвищому міжнародному рівні. А його прізвище занесено до світового довідника біографічного центру у Кембриджі. Але мало хто знає, що в період свого безхмарного дитинства він, Володимир Іванович Паньків, мав дещо відмінніші від теперішніх уподобання.
Мій батько закінчив в 1939 році медичний факультет найдавнішого в Європі університету міста Монпельє у Франції. І так сталося, що він повернувся на рідну землю, сам родом із села Чортовець поблизу Коломиї, буквально за 2-3 місяці до початку Другої світової війни. І, звичайно, що в планах було він диплом доктора медицини, працювати десь чи у Франції, чи далі в Європі. Але батько все життя своє присвятив лікуванню людей на рідній землі. Він залишився працювати, працював лікарем аж до своєї смерті в 1982 році. Практично все моє життя пов'язане із Коломиєю, з домівкою на вулиці Глінки. Я народився в 1956 році в родині доктора Івана Васильовича Паньківа та Євгенії Романівни Паньків. Батьки невдовзі перед 1956 роком переїхали до Коломиї, збудували свою оселю, де і через декілька років народився, де я народився. Запам'ятовується те, що це моє дитинство, воно пройшло в роки бурхливих змін, які були в суспільстві в той час. Після дитячого садка, це четвертий дитячий садок на тодішній вулиці Радянській, тепер Петлюри. Потім було навчання у Коломийській середній школі номер 1, яка носить ім'я Василя Стефаника. Запам'яталася, звичайно, участь це в художній самодіяльності, що дало імпульс для подальшого захоплення і мистецтвом. Оскільки десь уже буквально з 5-6-річного віку я навчався гри на скрипці під керівництвом Галини Юліанівни Грабець світлої пам'яті. І <clears throat> це теж дало ще імпульс той, що з 1963 року, коли я розпочав навчання в середній школі номер 1, викладання вже було вперше започатковано вивчення англійської мови саме з першого класу, навіть з підготовчої групи. Тоді була започаткована така унікальна в колишньому Союзі дитяча оперна студія при Палаці піонерів. І знову таки Галина Юліанівна Грабець вона змогла об'єднати такий колектив, який десь приблизно 64-65 роки ми виступали на центральному телебаченню. Практично кожний день був розписаний по хвилинах навчання в школі, потім, відповідно, уроки сольфеджіо, музики в музичній школі, і після цього ще гуртки, оперна студія і так далі. Тобто це було насичене таке Насичене життя. І ще зазначу, що в шостому класі, коли навчався, це взагалі був експеримент, напевно, на весь тодішній Радянський Союз, ми вивчали географію у середній школі номер 1 англійською мовою. Паралельно йшло і участь в хорі при середній школі номер 1, участь в симфонічному оркестрі, де я грав, я закінчив клас по скрипці. І вже після закінчення музичної школи, 9-10 клас, коли навчався, мене запросив світлої пам'яті Матвій Якович Рузічнер, директор музичної школи. Я надзвичайно уже з ранніх вік любив подорожувати. У мене були всі розклади руху поїздів, автобусів, буквально з ранніх карти, які тільки на той час доступ до карт, тільки почали друкувати в 60-ті роки перші карти областей, схеми міст і так далі. Це наскільки захоплювало, що потім воно вже потім дістало свою реалізацію у участі в конгресах, участі і в можливостях подорожувати по всьому світу. Моя мрія довший час була навіть і бути диригентом. Це от керування оркестром, це відчувати от найменшу фальш. Не так, як зараз от в своїй роботі відчуваєш найменшу фальш в роботі організму, от, зокрема ендокринної системи, і щоб це справити, це воно теж от. Далі була пристрасть до географії, це взагалі всі енциклопедії, це маса путівників, це все ретельно вивчалося, схеми, все-все-все. Покликання було справді це медицина. І тут не тільки це батько, це приклад моїх світлої пам'яті сестер Марти та Ірини, які Ірина все життя пропрацювала лікарем-анестезіологом, реаніматологом в обласній лікарні міста Івано-Франківська. Сестра працювала фармацевтом. І в родині, ну і зрештою вже і син мій пішов стопами батька і всієї родини. А перед тим прадід і так далі, вони були дуже відомими травниками, цілителями у своїй окрузі. Тобто це все теж передалося, і батькова сестра, як медсестра, працювала все життя в рідному селі. Тобто тут все-таки це виявилося основоположним у виборі професії і, звичайно, за чим я ніколи не жалкую.
Оте юначе захоплення географією переросло сьогодні у головне хобі життя Володимира Паньківа. За його власними підрахунками, він кілька разів обігнув екватор, а це сотні тисяч кілометрів літаками, кораблями, потягами. Так розпорядилася її величність доля, що за специфікою своєї діяльності він має можливість реалізувати давні дитячі мрії, мандруючи країнами і континентами.
Результатом робочих вояжів є його безцінна колекція декоративних порцелянових тарілок, привезених з усіх куточків планети, наче маленький клаптик Всесвіту під родинним дахом. А по суті, скромної міської оселі, де витає дух його незрадливої пори дитинства та юності, які відлунюють відголоском власної пам'яті. Давно вже не був я у батьківськім краї, де пахне дитинством усе навкруги, де кожна стежинка в лице мене знає, де кожний куточок мені дорогий. Злетіли літа, мов пух із кульбаби, як вітром обірваний з яблуні цвіт. Лиш в снах недитячих все мариться зваба за милим дитинством чкурнути услід.
Програма виходить за підтримки міської організації Української народної партії. Голова Ігор Слюзар.